У Запоріжжі на одному з блокпостів на в'їзді в місто перехопили зброю. Два пістолети ТТ та карабін «Вулкан» з набоями вилучили у трьох безробітних запоріжців, які пересувались на дорогому позашляховику. Поки водій сперечався з патрулем, який його зупинив, намагаючись таким чином відволікти увагу правоохоронців, пасажири спробували викинути з машини згорток з пістолетами.
Всех пассажиров попросили выйти с автомобиля для того, чтобы досмотреть данный автомобиль. Пассажиры начали выкидывать, как заметили сотрудники госавтоинспекции, оружие. Сразу же сотрудниками ГАИ была подана команда в автомобиле оружие. Лица, которые находились в автомобиле, были задержаны.
Вся зброя бойова, була готова до стрільби, кажуть правоохоронці. Заводський номер на одному з пістолетів затертий. Експерти з'ясовують, чи не засвітилася вилучена зброя у старих злочинах. Кримінальне провадження відкрито за статтею про незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Порушникам загрожує до 5 років ув'язнення. В Артемівську українські солдати відбили атаку на військові склади. Об'єкт намагалися захопити близько сотні бойовиків, озброєних автоматами та гранатометами. Під час збройного протистояння поранення отримав український військовий.
Спроба нападу на військову частину у Артемівську. В ніч з 23 на 24 квітня близько 100 невідомих осіб здійснили напад на цю військову частину, застосовуючи автоматичну зброю, гранатомети та ручні гранати.
Пораненого військовослужбовця перевезли з Артемівська до лікарні Донецька. 27-річний солдат-контрактник отримав численні травми від осколків кинутої терористами гранати. У нього сильно пошкоджене обличчя, струс та забій мозку, перелом щелепи та поранене око. Військовослужбовцю вже зробили операцію і перевели до реанімації. Його стан стабільно важкий.
Вот в коридоре снимайте здесь, пожалуйста. Да. И он пострадал от осколков взорванной гранаты. У него сотрясение головного мозга, ушиб мозга, множественные оскольчатые поражения левой части лица, перелом нижней и верхней челюсти, инородное тело левого глаза. Вот, состояние больного тяжелое. В настоящее время окулисты занимаются спасением левого глаза.
Нині в самому Артемівську спокійно. Про бурхливу ніч свідчить лише розбите скло на контрольно-пропускному пункті військової частини. Вибухи та стрілянина не дуже злякали мешканців сусідніх багатоповерхівок.
Да слышно было, что стреляли. Три звука как с танка.
И автоматная очередь была.
Вы как-то испугались, что вы делали в этот момент?
Отдыхал. Что еще делать?
Ну, я встала 20 минут четвертого. Вот, я заводила будильник на электричку. Ну, так, уже взрывов, там, що в квартиру не чуть було. А когда я вийшла вже йти на електричку, то тут машини стояли, люди стояли, і тут всі якісь такі були, знаєте, ну не при собі. А там на території, там які розговори такі шумні такі розговори, розумієте? Ну якби як один одному що то там доказували.
Через нічне протистояння у місті до кінця тижня закрили дитячі садки та школи. Артемівське медучилище за сотню метрів від частини. Крім чергової, тут немає нікого.
Почему отменили занятия? Потому что война в воинской части.
Міністерство оборони України закликає людей не піддаватися на провокаційні заклики та не вдаватися до протиправних дій. В Луганській області викрили більше тисячі провокаторів. Вони через нелегальні канали отримували кошти і зброю. Зловмисники мали вчиняти теракти і диверсії на території України, розповів заступник генпрокурора Микола Голомша. За його словами, розслідується кримінальне провадження стосовно цілої групи осіб. Провокаторам інкримінують заклики до порушення територіальної цілісності України, повалення конституційного ладу, вчинення терактів, захоплення і блокування держустанов. Ці злочини могли фінансуватися за рахунок коштів, здобутих злочинним шляхом, зазначають у Генпрокуратурі. Правоохоронці також перевіряють участь банків у фінансуванні провокаторів. Загалом стосовно сепаратистів Генпрокуратура розслідує 240 кримінальних справ, 150 особам вже оголошено підозру. Провести конституційну реформу та впровадити децентралізацію державної влади в Україні допоможуть експерти Ради Європи, кажуть у Кабміні.
Центру імені Разумкова надасть нам
Рада Європи зацікавлена у проведенні конституційної реформи, і всі ми розуміємо, що конституційна реформа та децентралізація влади – це взаємопов'язані речі. Ми будемо допомагати вам на цих обох фронтах, тому що ми маємо загальні юридичні стандарти, які також можуть бути застосовані у такому делікатному, але вкрай необхідному процесі, як конституційна реформа в Україні.
Рівень, який отримує максимально широкі компетенції і повноваження, максимально широкий рівень своїх фінансових спроможностей має бути громада, село, селище і місто.
Більш повний діалог між Верховною
Розширення повноважень місцевого самоврядування – один із пунктів меморандуму про взаємопорозуміння, який намагається укласти влада та опозиція. Без цього документа, кажуть регіонали, не голосуватимуть.
Первый пункт – это связано с большей самостоятельностью территорий. И вообще я думаю, что здесь по этому вопросу можно договориться, потому что все согласны с тем, что больше передать надо. Это лишь вопрос, какое количество полномочий и какое количество средств нужно передавать территориям. Второй вопрос, по этому вопросу у нас есть близкие позиции, будем говорить так. Вопрос касается бюджетных полномочий, передачи бюджетных полномочий по регионам. Пока этот вопрос не обсчитан.
Зауважимо, що уряд обіцяє частину податків акумулювати на місцях, а представниками громад будуть виконкоми на чолі з обраними на місцях не призначеними з Києва головами. Нагадаємо, уряд лише працює над реформою державного самоврядування в країні. З пакету ухвалено один законопроект про співробітництво територіальних громад. Загалом початок реалізації реформ у Кабміні прогнозують на осінь 2014 року. На першому післясвятковому пленарному засіданні депутати не спромоглись навіть узгодити порядок денний, не внесли на розгляд закони, які стосуються конфліктів на Сході та у Криму. Не вистачило і голосів, щоб проголосувати за складання мандатів депутатів-сумісників. На столі спікера заяви про складення повноважень нардепів Віталія Яреми та Володимира Бондаренка. Перший суміщує мандат з посадою першого віце-прем'єр-міністра, другий – очільника МДА. Проте і в цьому питанні не вистачило голосів.
У мене багато ще заяв, але я ще раз хочу сказати, колеги, давайте визначатись. Або складати мандати, і тоді треба голосувати, або не ставити це питання тоді взагалі в порядок денний.
В «Ударі» запевняють, в них найменше прогульників. Проблему вбачають у низькій явці колег по коаліції. Представники «Батьківщини» натомість відповідальність за провальний пленарний день покладають на позафракційних та представників новоутворених депутатських груп.
Мы голосовали за то, чтобы депутаты сложили свои полномочия. Как так можно? Они переходят на другую государственную службу и остаются одновременно депутатами Верховного Совета, получая заработную плату и там, и там. Фракция «Удар» однозначно поддержала этот вопрос о том, что депутаты не имеют возможности совмещать свои полномочия с другой работой. И в полном своем составе проголосовала за этот законопроект.
Не хочеться шукати крайнього зараз, але є реальність, що зараз голосування здебільшого зривають ті депутати, які вчора підтримали Віктора Януковича, а сьогодні прибилися до цієї нашої більшості і, на жаль, по кожному голосуванню їх доводиться окремо упрошувати. В такому стані парламент працювати повноцінно не зможе. Країна заслуговує на кращу Верховну Раду, тому треба дострокові вибори.
Якщо подивитися сьогодні явку, то найбільше депутатів нема саме з «Удару», БЮТу, ну там «Свобода» більш-менш дисциплінована, скажімо так. Сьогодні взагалі для мене до кінця не зрозуміло, навіщо ми зібрали.
Наступне пленарне засідання заплановано на 29 квітня. Тоді Рада заслухає звіт Конституційної комісії про внесення змін до основного закону.